Подорожі – це не лише мальовничі краєвиди, замки й затишні кафе. Іноді вони ведуть нас у місця, де межа між реальністю і містикою розмивається. Для тих, хто шукає загадкове й незвідане, добірка наймістичніших локацій України. Тут можна не лише насолодитись красою, а й відчути, як холодний подих таємниць пробирає до кісток. Лиса гора. Лиса гора у Ржищеві використовується для проведення язичницьких обрядів. Лисою вона є, адже тут через дивну енергетику погано ростуть рослини. Сучасні язичники часто навідуються сюди, бо гори вважаються хорошим провідником енергії. Лиса гора розташована на одному меридіані з єгипетськими пірамідами та має дивну славу. Опинившись тут, люди переживають дивні емоції, бачать щось незвичне, втрачають свідомість, а дехто навпаки зцілюється. Озеро привидів. Це містичне місце на Хмельниччині, згідно з повір'ям, є вікном у інший світ. Воно ніколи не замерзає, навіть у найлютіші морози. Також тут рекордними темпами росте риба, яка ніколи не закінчується. Крім того, кажуть, що над озером часто з'являються примари. Галявина Громовище. Галявина Громовище знаходиться біля села Купище на Житомирщині. На цій галявині вам краще не прогулюватись у негоду, а все тому, що це місце як магніт притягує до себе грозові блискавки. Вночі галявина дивно світиться і в небо піднімається яскравий промінь світла. Вчені пояснюють таку аномалію заниженим електричним опором певних ділянок земної кулі. Тут раніше будували капища, поклонялись богам, приносили жертви та бачили чудеса. Мавринський майдан біля Павлограда. Загадкове місце, яке бентежить уяву. Ідеально правильний конус із трьома отворами, що точно вказують на схід, захід і південь. Йому понад п'ять тисяч років, але призначення досі невідоме. Козацька фортеця, археологічні кургани чи стародавня обсерваторія. Версій багато, та факт залишається фактом. Тут не ростуть дерева, а вода не затримується навіть після дощу. Місце справді дихає містикою. Чортів камінь у Підкамені. Загадкова скеля, що самотньо височіє серед рівнини, ніби хтось приніс її сюди. Вчені вважають, що це залишок давнього геологічного періоду, а деякі припускають, що колись камінь був язичницьким ідолом. Легенди кажуть, що чорт ніс цей камінь, щоб зруйнувати Почаївську лавру, але не встиг і впустив його. Біля скелі проводили жертвоприношення, а поруч з'явилося кладовище, тому вночі сюди краще не ходити. Як бачите, Україна сповнена місць, що кидають виклик здоровому глузду. Деякі з них лякають, інші зачаровують, але всі вони приховують таємниці, які досі не мають наукових пояснень. А якщо вам цікаво дізнатися більше про загадкові локації, не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити цікаві факти про світ навколо нас.